Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами спробуємо приготувати смачну домашню халву. Я побачила цей рецепт на просторах інтернету і вирішила, я хочу його спробувати приготувати. Приступаємо. Що нам потрібно для приготування? Беремо соняшникове насіння, всипаємо на суху сковорідку і трішки його присмажуємо, ось до такого золотистого кольору. Зразу перекладаємо в блендер і перебиваємо його до однорідної маси. Ось так, як показано тут. Коли ми все перебили, відставляємо в сторону. Тим часом зваримо сироп. В кастрюлю додаємо цукор, воду і даємо цьому сиропові закипіти. Нехай кипить на легенькому вогні. Тим часом беремо один білочок, присолюємо його і збиваємо в густу піну. Дивіться, сироп провірити дуже легко. Якщо видуваються отак бульбашки, сироп наш готовий. Коли білки взбиті, ми ось так вливаємо цівкою сироп і збиваємо бистренько наші білки. Ось такий крем у вас получиться заварний. Тепер ми додаємо ось цей білково-заварний крем до наших подрібнених зернят і ось так ретельно все перемішуємо. Любу форму вистилаємо плівкою і утрамбовуємо нашу халву. Закриваємо і треба поставити в холодильник на 3-4 години. Ну, звичайно, я чекати не стала, бо в мене вже всі з нетерпінням її чекали, і я за годину почала її нарізати. І дійсно, я вам скажу, халва виходить дуже-дуже смачною. Я раджу вам її приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями і всім мирного неба над головою.